Добрий вечір чи доброї ночі, панове рибацюги і рибакині. Я на рибалці на новому місці. Буду сидіти цілу ніч. Ось що у мене тут за спиною. По праву сторону. По праву руку горить багаття. Зловив одного лящика, завтра вам покажу його. І повне затишшя. Буду сподіватися на ранішній кльов. Вночі щось нічого не ловиться. Добрий ранок, шановні рибацюги і рибакині. Я провів на березі цілу ніч. За цілу ніч мав чотири клювання. От. Три з яких реалізував. Зловив густерку, підлящика і сомика, який негайно був випущений. Підлящик десь грам сімсот, густерка грам чотириста-п'ятсот. І сомик був грам шістсот-сімсот. Ну, що цікаво, зараз без кількох хвилин п'ять і нічого не відбувається. Буду зараз інтенсивно годувати. Поміняю насадку, наживку, наживку на насадку. Бо е, цілу ніч ловив на червоний черв'як, бутерброд, жало ховав, прикривав опаришем. Погода змінилася. Цілу ніч було місячне небо, а зараз пасмурно, і я розклав парасольку, бо став накрапати дощ. Ось.
Я на новому місці. Тут я ніколи не ловив, місце мені подобається, правда, трохи грязь під ногами. Але тут є глибина. Не дуже велика, але перспективна. Що ж, будемо пробувати щось зловити. Здається, п'ять годин ранку саме мали бути покльовки. І навіть дрібнота не відгукується. Щось треба міняти. Шо, Рекс? Любиш, коли тобі чухають тебе, да? Хороший, хороший. Зараз піду дам тобі снідати. Та й сам, напевно, кави поп'ю. Перезакидаюсь. Рибка цікавиться кукурузкою. Клювання не часті, але хоч щось взагалі перед дощем повинно б клювати, але щось нічого не відбувається. Тиск там падає, але не різко. З сімсот сорока семи до сімсот сорока п'яти чотирьох. І то в другій половині дня. Пасмурний ранок, здавалося б, повинно клювати. Там на дні вже достатньо прикормки. Ну, можливо, сонце вийде тоді.
Щось є. Кукурузка спрацювала. Що там? Ой, блін. Якесь зілля завжди затягне. Те зілля, що зійшла, не є. Гарна густерка. Підберемо підсакою. Хм. Попробуй ще її візьми в таких зарослях. Ой, блін. Ну така. Закидаємо пере. Ой, став кидати трошки далі. Та кордон течії і зворотньої течії. Так, помаленьку, помаленьку. Свій кілограмчик. Може більше. Я завжди зловлю. Є чи немає? То ж вроді щось було. Ні, є щось. Невеличке якесь. Знов те зілля було. Ай. Густірка. Може без підсаки візьму, ага. Ну, хоч так.
Якесь було клювання незначне. Працює тільки права вудка. Ліва мовчить, хоча там теж стоїть кукурудза. Я поставив велику кукурудзу. Видно, дрібнота не може її прокутнути. Рекс, не треба мені допомагати. О, такі колоди. Бобри пиляють і сплавляють по річці. Добре, що вона пливе під тим берегом і моїм фідерам не загрожує. Риби немає. Не є. Варто було Варто було поставити опариша навіть з, ой, з кукурудзою, щоб зловилася верховодка. Ще й не можна відцепити. Уявляєте? Якось так. Перезакид. Покльовки відразу не відбулося. Щось тянув. Кукурузка спрацювала.
Кормушка повна. Ой, густерка лежить на зіллі поки що. Ой, блін, я зараз втоплюся тут. Да, вже загруз. Ловлю не місце, а ой, одна грязь. Коли приходив сюди, воно ще таким не було. Це я вже його змісив. Ось така густерка за верхню губу, що не притаманно фідеру. І знов кукурудзка. І знов у мене не готова підсака. Затягнув, ой, зілля. На це раз плотва. На це раз плотва. Ось так.
Є ехолот, яка глибина тут? Глибина яка? Є ехолот, нема?
Тут не глибоко. Щось зловили.
Я з десяток зловив. А ну перестань. Рекс. Так. Що ми маємо? Маємо дощ, місиво і отаку гарненьку плотву. Прикормка розмокла, практично не вимивається. Ну, я хотів таку, щоб приманити ляща, крупна фракція там. Але дощик мені додав водички. І приходиться, приходиться використовувати те, що є.
Ну що там? Ловлю виключно на правий, правий фідер. Лівий було буквально дві покльовки, одна з яких верховодка. Дев'ята година. Клювало слабенько, а це вже взагалі перестало клювати. А що придумати? Нарізку давати не варто, бо каша і так дуже сильно зволожена і дощем. І я постарався. Ну, я не спеціально, просто я додав кашу пшеничну варену, стандартну прикормку. І плюс ще з холодильника. Одним словом, вимивається дуже погано. Але якби вона, риба, була активна, клювала, то я думаю, це не суттєво. Та й таке.
Рибалка була трудовою. Рекс втомився. Грязота така. Подивіться на мої тапочки. Треба буде привезти сюди старий піддон і все тут облаштувати. А в цілому місце перспективне. Відбувається незадовго після падіння. Але не сьогодні. Оце сьогоднішній улов. Так. Лящик такий невеличкий, густіра. десять, тринадцять штук. тринадцять рибин. Котра, в котру рибалку вже не можу зловити навіть двадцять рибин. Це коли-небудь закінчується. Закінчується дощ, закінчується кльов, моє терпіння. Буду збиратися додому. Дякую всім за перегляд. Не забуваємо донатити на З С У. Ні хвоста, ні луски. І слава Україні!